Ось так тракторами дістають фуру, яка застрягла у величезній ямі на Криничанській об'їзній. Для місцевих це звичне явище. Ваговози тут грузнуть чи не щодня.
Вчора вечором я вже ліг віддихати, 10 часов вечора, дзвонять мені, треба витягнути фуру. Бочка в ямі зависла, а фура наверху. Ну, ми двома тракторами витягували.
А це вже сьогодні у ґрунтовій вирві, за іронією долі, застрягла вантажівка дорожньої служби. Ями глибиною майже метр та жодного натяку на асфальт. Так виглядає Криничанська об'їзна дорога. Це єдиний шлях, яким рухаються ваговози. Ця магістраль – справжня артерія, яка сполучає Кам'янське з Криворізькою трасою, транзитом. Нею їдуть фури і за межі області. Трафік тут шалений, кажуть місцеві, і дорожнє покриття його просто не витримує.
По 40 тонн фури їздять. Тут асфальт виворачується глибами от цих тонажів. Кожну весну і осінь тут твориться такий жах. Коли ще сухо, більш-менш вантажівки можуть проїжджати, але коли дощі, така погода, то це жахіття.
Кількість ям тут неможливо порахувати, дорога розбита вщент. Місцеві водії навіть не наважуються сюди заїжджати легковиками.
Вода, глина, як тут можна проїхати? Ну, легковой, ну, звісно, тут не проїдеш вже ні легковой, нічим тут вже не проїдеш. Хіба що трактором можна ще проїхати.
Ті сміливці, які намагаються приборкати ями, часто гублять там запчастини.
Оце одірвала важковик, ваговик, одірвав бампер. Ну, подивіться, оце такі трагедії у нас случаються кожен раз. Тут номера вже знаходили. І все, ну, травмуються машини.
Капітальний ремонт магістралі повз Кринички зробили ще у 2021-му. Тоді оновили дорогу від Криворізької траси через центр села і далі на виїзд. А ось до об'їзної справа так і не дійшла. Аби хоч якось виправити ситуацію, ямковий ремонт місцеві роблять самотужки.
Я нанімав машину КрАЗ, щоб біля двору. Я ось прямо біля дороги жив. Щоб висипали, хоч у двір можна заїхати.
А от в службі автомобільних доріг кажуть, ремонт цієї ділянки був запланований на 2022-й. На заваді стала війна. Зараз же розробили новий проєкт і вже з наступного тижня обіцяють розпочати ремонт.
Ми підіб'ємо узбіччя, укріплюємо основу дорожнього полотна. Це не буде повноцінний ремонт, але в рамках В рамках експлуатаційного утримання це дозволить безпечно експлуатувати цю дорогу.
Дорожники запевняють, трасу розбили фури, які перевищують норми ваги. Цією ж ділянкою вони по-тихому намагаються об'їхати системи зважування транспорту. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.